Любіть маму, коли молода. Любіть маму, коли постаріє, бо матуся дала вам життя. Любіть маму, коли посивіє, коли в зморшках її лице і в очах її вицвілих втома. Любіть маму, бо час іде, поки поруч із вами вдома. Не дратуйтеся на слова, що з матусиних вуст лунають на поради з її життя. Мами доньок завжди повчають. І не сердьтесь, коли не так, може мама сказати часом. А цінуйте щодня той час, коли можете бути разом. Вкрай далекий свій час піде найрідніша у світі людина. Мама – сонце, що гріє тебе і турботу дарує єдина. Любіть маму. Ніхто не знає, коли прийде розлука навіки. Тож не сердьтесь, що мама повчає, бо для неї ви завжди діти.